Вітаю вас, малята! Пропоную вам сьогодні пригадати, як же ми вміємо вітатися. Повторюйте разом за мною. Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку в небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Молодці, малятка! Малята, сьогодні до нас завітала лялька Наталка. Вона запросила до себе гостей. Ось дивіться, до неї прийшли їжачок та ведмедик. Малята, Наталці потрібна наша допомога. Вона хоче, щоб ми допомогли їй сервірувати стіл для її друзів. Ось перед кожним гостем слід покласти одну серветочку. Малята, що ви помітили? Дивіться, однієї серветки не вистачає. Серветок менше, ніж гостей. А як же це виправити? Треба покласти ще одну серветку. Тепер серветок стільки ж, скільки і гостей. А зараз на серветки поставимо чашки. Дивіться, чашок стільки ж, скільки і серветок. Порівну. Ось ми допомогли Наталці накрити стіл для друзів. А зараз її друзі попили чаю і залишився посуд, який треба розставити на полички. Ось дивіться, зверху в нас червона поличка, а знизу синя поличка. На верхню поличку треба поставити чашки, а на нижню під кожну чашку слід поставити блюдце. Давайте розставимо разом. Чашки ми поставимо вгорі на червону поличку. Ось так. Розставили чашки вгорі. А зараз треба розставити блюдця. Їх поставимо на нижню поличку. Малятка, подивіться, чого більше – чашок чи блюдець? Чашок і блюдець порівну. Блюдець стільки ж, скільки і чашок. Малятка, де розташовано чашки? Чашки в нас знаходяться вгорі. А де блюдця? Блюдця розташовані внизу.
Молодці, малятка, допомогли Наталці. А зараз вона запрошує вас у таночок.
Тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла, чудова пісенька моя. Я співаю і танцюю, нумо танцювати ла-ла-ла. Тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла, танцює киця, як і я. Сіра мишка теж танцює, весело танцює вся сім'я. Тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла, співаю і танцюю я.
Малятка, а зараз Наталка хоче погратися з вами в гру, що змінилося. Ось дивіться, в неї є іграшки, машинка, м'ячик та зайчик. І наша Наталка хоче погратися з вами в хованки. Давайте ви закриєте ваші оченята, а потім скажете, що змінилося. Закривайте оченятка. 1, 2, 3. Що змінилося? М'ячик перемістився вгору. М'ячик над машинкою. Молодці, малята, давайте ще раз. Заплющуйте оченятка. Відкривайте ваші оченята. Що змінилося? Машинка в нас тепер внизу. Машинка під м'ячиком. Давайте ще раз заплющуйте оченятка. А тепер відкривайте і подивіться, що ж змінилося. Так, зайчик в нас тепер вгорі. Зайчик над м'ячиком. Молодці! І ще разок зіграємо. Заплющуйте ваші оченятка. Відкривайте. Малята, що змінилося? Так, м'ячик в нас тепер внизу. М'ячик під машинкою. Молодці, малятка. Дуже добре сьогодні попрацювали. До зустрічі на наступному занятті!